Всім привіт! Ми працюємо. 5 грудня 2022 рік. Сьогодні маємо виконати такий об'єм роботи. Тут маємо заляти. Тут буде у нас туалети. Ось так. Така праця. Тут маємо бруківочку постелити. І тут пандус має бути. Ось початок нашої праці на сьогодні. Ось так. Працюємо, на дворі відносно мороз є, але ми себе почуваємо дуже добре. Працюємо. Всім до зустрічі, ставимо лайки. Не забуваємо, не біймося, стаємо до роботи, працюємо. Усе буде добре. Тут має бути бруківка, сходинка з цієї сторони. І тут пандус. Ось на цьому поки отакий, стільки нам виконати роботи треба. Маємо це зробити. У нас сьогодні 5 числа, триває тривога, ми працюємо, електрики немає. Ми заливаємо санвузол, маємо зробити ще пандус. Тут плиточкою, бруківочкою обстелити все. У нас сьогодні такий день, чудовий день. Крім тих ракет, які запущені москалями. У нас все чудово, працюємо, не зупиняємося, не дивлячись на те, що в країні війна, ми працюємо. Ось і це наша праця на сьогодні. Те, що ми починали сьогодні робити зранку, говорили, що будемо робити пандус. І ось це все. Електрики в нас не було. Ми все зробили, мішали розчин вручну. Тут залято санвузол. Відбій тривоги в нас. Нам нічого не зашкодило. Москалі не мають над нами сили, нас заберігає сам Господь. Всім до зустрічі, ставимо лайки, роботу робили, не зупиняючись, не дивлячись на те, що у нас в країні війна, ми продовжуємо працювати. Працюємо.